На кордоні Угорщини зі Словаччиною дезінфікують транспорт. Так тут намагаються стримати спалах ящуру. Для людей ця хвороба небезпеки не становить, але може дуже нашкодити парнокопитним. Від неї потерпає велика рогата худоба, свині, вівці та кози. У них підвищується температура й у роті з'являються пухирі. В Угорщині на початку березня виявили перший у країні випадок зараження ящуром за понад п'ятдесят років. Вірус виявили на фермі великої рогатої худоби. Днями підтвердився й другий випадок на фермі біля австрійського кордону, де утримують більш як три тисячі молочних корів. Тепер там екстрено вакцинують поголів'я, а хворих тварин вибраковують. Ящур також виявили в п'яти місцях у сусідній Словаччині. Через це в країні оголосили надзвичайну ситуацію та посилили заходи стримування поширення захворювання. Австрія вирішила частково закрити кордони. Міністерство внутрішніх справ країни заявило, що з п'ятого квітня закриває двадцять один невеликий прикордонний перехід з Угорщиною та два із Словаччиною, щоб запобігти поширенню ящуру.